Ну так я не знаю, вот что я буду у него что-то спрашивать.
Що буде зроблено для того, щоб гроші йшли на цільове призначення, на дрони, на армію, на амуніцію, тому що ми бачимо лише збори, волонтери збирають, люди, а влада виділяє якісь незрозумілі то ямкові ремонти в дощу, то якісь екрани ставлять. Ну, це головне, мабуть, на перемога.
Ще хай трошки ж в курс діла війде, що ж питати. Хай поки розбереться з цими проблемами, які є, а потім будемо спрашувати.
Робота з населенням. Перше питання. Люди кажуть, війна. Ні. Війна – це робота військової адміністрації. Читаємо Конституцію, читаємо законодавство України. А робота місцевої влади, звичайно, допомагати треба і військовим, але основна задача – робота з населенням.
Вибачте, <laughs> я навіть не знаю, хто це.
Ну, нічого не можу сказати, ніколи його не бачив. Тому, ну нічого.
Коли у нас корупція прекратиться, може. То що, бачите, цей голова вже не оправдав нашу довіру. Тому тільки так, мабуть.